Звичайна дівчина тримала в руках точну і смертоносну зброю – смартфон, який став оком ворога. Вона ходила вулицями, ніби просто знімала місто, а насправді наводила ракети. Жахливі удари відбувалися без її мук совісті та співчуття. Ну і, схоже, навіть вона не переживала за скоєне. Але все змінилося, коли зрадницю викрили. Те, що з нею вчинили, коли спіймали, вразило кожного. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Співробітники Служби безпеки України затримали шістнадцятирічну українку, яку підозрюють у передачі даних російській розвідці, більш відомій як ГРУ, а також підготовці нового повітряного удару по Україні. Наразі підозрювана перебуває під вартою. Як йдеться у повідомленні, а дівчина під виглядом поїздок у таксі шпигувала за оборонцями, а саме знімала на свій смартфон важливі військові об'єкти свого регіону. Також вона мала виявити і передати росіянам координати зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій Зе Ес У, що обороняють прикордонну область. Після поїздок підозрювана поверталася додому, де формувала агентурний звіт для свого російського куратора у вигляді медіафайлів із потрібними геолокаціями, повідомляють в українській спецслужбі. Також правоохоронці встановили, що дівчина перебувала на прямому зв'язку із кадровим співробітником російського ГРУ, із яким комунікувала через анонімний чат у месенджері. Військова контррозвідка Ес Бе У затримала підозрювану, коли вона фотографувала оборонний об'єкт. Під час обшуків вони вилучили мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації. Правоохоронці повідомили дівчині про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі підозрювана перебуває під вартою. Також працівниця одного із підприємств стратегічного значення Дніпропетровської області збирала інформацію щодо розташування переміщення військової техніки і особового складу Зе Ес У. Всі дані вона зливала росіянам. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Колаборантка приховано фотографувала і знімала на телефон та надсилала представнику Ер Еф у Телеграм відомості про українських військових. Передані жінкою дані не розміщувалися у відкритому доступі силами безпеки і оборони України, а їх розголошення ворогу може завдати шкоди обороноздатності та державній безпеці України, наголошують в Офісі Генпрокурора. У жінки правоохоронці провели обшуки, під час яких було вилучено мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Нині жительці Павлограда повідомлено про підозру у поширенні інформації про переміщення, рух та розташування Збройних сил України. Підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Тим же часом прокурори Харківської обласної прокуратури в апеляційній інстанції затвердили провину тридцятидвохрічній коригувальниці. У перші місяці повномасштабного вторгнення Росії вона коригувала обстріли центру Харкова і передавала відомості про розташування, рух та техніку українських військових своєму рідному дядьку. Він проживає в тимчасово окупованій території Луганської області та викладає в одному із місцевих вишів. За даними прокуратури, уродженка міста Антрацит Луганської області, яка з чотирнадцятого року окупована Ерефією, тривалий час проживала в Харкові. Йдеться про Дар'ю Кригіну, про яку раніше писав в городі. Як встановило слідство, російські спецслужби залучили дівчину до співпраці після початку повномасштабної агресії Росії. Для комунікації з окупантами вона використовувала один із популярних месенджерів. За завданням дядька, Країна із квартири, в якій проживала та яка розташована на високому поверсі житлового комплексу на вулиці Культури, спостерігала за українськими військовослужбовцями та технікою. Ці відомості вона передавала родичу. За наведенням Країною росіяни здійснювали ракетні удари по житлових масивах Харкова, медустановах та торгівельних центрах. Ці атаки спричинили жертви серед цивільного населення та руйнування. Окрім того, зловмисниці намагалися виявити місця базування підрозділів Зе Ес У та Національної гвардії, які дислокуються на території міста. Суд визнав жінку винною у поширенні інформації про переміщення, рух та розташування Збройних сил України із можливістю їх ідентифікації на місцевості, вчиненому в умовах воєнного стану, частина третя стаття сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України. Колегія суддів Дзержинського, нині Шевченківського районного суду Харкова ухвалила обвинувальний вирок, призначивши покарання у вигляді одинадцяти років позбавлення волі. У ході судового розгляду обвинувачена вини не визнала та заперечувала висунуті її звинувачення. Сторона захисту подала апеляційну скаргу, де просила виправдати жінку. Полтавський апеляційний суд залишив вирок без змін. Серед іншого, також стало відомо, що контррозвідка Служби безпеки і Національна поліція затримали агентку Еф Ес Бе, яка коригувала атаки Ер Еф по енергетичній інфраструктурі Вінницької області. За даними слідства, наведенням російських обстрілів займалася сорокашестирічна безробітна, яка потрапила до уваги ворога, коли шукала легкі заробітки у телеграм-каналах. Головним завданням фігурантки було провести дорозвідку на декількох енергогенеруючих об'єктах регіону, які забезпечують світлом і теплом більшу частину області. Перебуваючи біля потенційних цілей, агентка сфотографувала їх, а знімки разом із координатами відправила кураторові від Еф Ес Бе. Співробітники Ес Бе У затримали фігурантку на гарячому, коли вона обходила територію одного із енергооб'єктів для з'ясування його технічного стану. Встановлено, що після масованої атаки Ер Еф зловмисниця мала прибути до Гайсинського району, щоб зафіксувати наслідки ворожих ударів. Слідчі Ес Бе У повідомили зловмисниці про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Фігурантка перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Окрім цього, Служба безпеки України затримала на Донеччині ще одну російську агентку. Нею виявилася завербована окупантами п'ятдесятичотирирічна жителька прифронтової Дружківки, яка чекала на захоплення міста. За інструкцією ворога, жінка розміщувала оголошення в місцевих телеграм-каналах про надання послуг із прибирання житла. У такий спосіб вона легально проникала до орендованих осель українських воїнів, які брали участь у боях на передовій. Після отримання замовлень від оборонців агентка прибувала до їхніх помешкань з інвентарем для прибирання, щоб під виглядом клінінгових робіт приховано фотографувати документи та майно військових. Разом із цим фігурантка намагалася втертися у довіру до українських захисників, у яких потім завуальовано випитувала про їхні бойові позиції та завдання.
Зібрані відомості агентка зливала у спеціальний створений рашистами чат-бот. За наявними даними, персональні дані та адреси українських воїнів були потрібні ворогу для підготовки бойових та вербувальних операцій. Співробітники С Б У затримали фігурантку за місцем її проживання. Під час обшуків у неї вилучили смартфон, який вона використовувала для збору та передачі агентурних відомостей російським спецслужбам. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Допомагайте лише Збройним силам України. Не підтримуйте ворога. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу України та слава Україні!